Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такі смачні, ароматні, красиві котлетки у духовці. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати смачнючі запечені котлетки у духовці. Якщо вам набридло смажити котлети, але цю страву полюбляє вся ваша родина, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування запечених котлеток нам потрібні наступні інгредієнти: фарш, суха булочка, майонез, твердий сир, молочко, яйце, цибуля, чесник, помідор, коріандр, перець і кріп. Спочатку замочуємо булочку в молоці або воді. Сьогодні я маю молочко. Гарненько вимочую, відділяю скоринку і тільки м'якоть віддушую. Поки булочка набухає, ми будемо готувати зараз тісто для наших котлеток. Але спочатку вімкніть духовку на сто вісімдесят градусів верхній і нижній нагрів. Нехай е, нагрівається. Для котлеток я взяла е, фаршу, сьогодні у мене свиний, вбиваю до нього одне яйце, натираю на терці невеличку цибулинку. Далі натираю на терточці або можна пресом два зубчики чеснику. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки, я буду вам за них дуже вдячна. Далі до тіста додаємо дві чайні ложечки майонезу. Можна домашній, можна купований. У мене сьогодні купований. Приправи. У мене сухий кріп, перець молотий і коріандр. І, як бачите, уже віддушена булочка готова. І не забувайте про пропорції. Яку б ви кількість не брали м'яса, має бути, якщо ви хочете смачні котлетки, має бути тридцять відсотків уже мокрої віджатої булочки. Тоді це будуть соковиті котлетки і точно будуть подобатись всій вашій сім'ї. Нам залишилося тісто посолити і гарно, ретельно все вимішати. Вимішуємо декілька хвилин, щоб це стало тісто однорідною масою. Ось так.
Ви знаєте, я сьогодні роблю досить маленьку порцію, так як в мене зовсім невеличка зараз сім'я. Колись, коли я жила поряд з онуками і дітьми, це були порції на кілограм м'яса. Сьогодні я вам пропишу свою маленьку порцію, а ви можете множити, бо беззаперечно, що ця страва буде подобатись всім. Гарненько вимішавши, декілька разів відбиваю. Як завжди, нічого нового у приготуванні тіста для котлеток. Ось і все. Формуємо котлетки і запікаємо. Для запікання котлеток я використовую ось такі силіконові корзинки. Беремо ложкою фарш і викладаємо у корзинку, залишивши десь сантиметр-півтора місця до верха. Ось так. І продовжуємо робити з усім тістом таку ж процедуру. Із сьогоднішньої порції в нас вийшло вісім корзинок. Далі беремо один помідор, нарізаємо вісім скибочок і прикрашаємо наші котлетки. Якщо немає помідор вдома, не сезон, або немає в магазині під рукою, тощо, можна брати цибульку, звичайно, на півкільце звичайної цибулі. Буде теж дуже смачно. Так, викладаємо помідорки на фарш. Далі поверх помідор, буквально чуть-чуть майонезу, по пів чайної ложечки. Ось так. І з самого верху буквально по шматочку будь-якого, який є вдома, твердого сиру. Ось так. Наші котлетки готові. Відправляємо їх у духовку на сто вісімдесят градусів, верхній і нижній нагрів на півгодинки. Через тридцять хвилин ми дістали наші котлетки з духовки, даємо їм ще настоятись хвилин десять-п'ятнадцять, презентуємо і смакуємо. Ну що ж, нам знадобилось півгодини у духовці. Хвилин десять постояли вони ще у формочках, настояли і вібрали весь смак, всю соковитість. І тепер ми будемо їх смакувати. Ну що, беремо першу котлетку, яка на вас дивиться, розрізаємо її.
І будемо смакувати. Ось така вона в розрізі, як бачите, просмажилась гарненько, прирум'янилась, ароматна. Беремо шматочок і смакуємо. Ніжний смак, ароматний, соковита, дуже смачна. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували смачні домашні котлетки, запечені в духовці. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!